Привіт усім! У сьогоднішньому огляді новин для українців у Чехії на вас чекає продовження тимчасового захисту, державні свята у Чехії, боєприпаси для України за чеською ініціативою, дрони для України, 22-річна чешка воює за Україну, нові відділення нової пошти, кримінальна справа проти ДП «Документ» у Празі та інші кримінальні новини. Зверніть особливу увагу на те, що поліція Чехії карає за підроблені документи про надання житла та перевіряє біженців за адресами. А наприкінці на вас знову чекає розіграш. Цього разу це буде підручник для вивчення чеської мови на рівні А1, А2 під назвою «Levou zadní». Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify. Зазирніть обов'язково, адже, можливо, комусь з вас він стане у пригоді. Дякую. Європейський Союз схвалив продовження тимчасового захисту для українських біженців до 4 березня 2026 року. Як і раніше, тимчасовий захист включатиме доступ до ринку праці та житла, медичну та соціальну допомогу, доступ до освіти для дітей. Також Палата представників Чехії 25 червня підтримала у першому читанні зміни до законів стосовно тимчасового захисту українців у Чехії. Зверніть увагу, що під час обговорення голова МВС Чехії Віт Ракушан зазначив, що українці можуть скористатися тимчасовим захистом навіть із простроченими документами. Згідно законопроекту, тимчасовий захист для українців у Чехії продовжено ще на рік, до березня 2026 року, та українцям запропонують перейти на довгострокове проживання, dlouhodobý pobyt. Дозвіл надаватиметься на 5 років, ось відео на цю тему. Також Чехія планує збільшити гуманітарну допомогу для українських біженців з інвалідністю. До речі, Міністерство внутрішніх справ Чехії прогнозує, що до кінця 2024 року в Україні буде близько 400 тисяч українських біженців. На 31 березня 2024 року Чехія продовжила тимчасовий захист 320 тисячам українців, але біженці продовжують прибувати. Кожного тижня у Чехії отримують візу тимчасового захисту близько 1,5 тисячі українців. 5 та 6 липня у Чехії відзначатимуть державні свята. 5 липня – це день Кирила і Мефодія, а 6 липня – день Яна Гуса. Кирило і Мефодій – це творці слов'янської писемності. Чехії свято на їхню честь існує, бо саме ці просвітники принесли сюди християнську віру та своїм приходом до Моравії заклали основи майбутньої чеської держави.
А Ян Гус – це чеський середньовічний релігійний мислитель, реформатор церкви та проповідник, національний герой. Він був одним з ключових попередників протестантського руху XVI століття, перевів Біблію на чеську мову, виступав за проведення церковних реформ, використання чеської мови як літургійної мови, обмеження церковної влади. Був спалений у 1415 році. Попри те, що це державні вихідні, магазини працюватимуть у звичайному режимі. Україна отримала першу партію боєприпасів за чеською ініціативою, згідно якої за межами ЄС має бути придбано до 800 тисяч снарядів для України. До цієї ініціативи доєдналися близько 20 країн, це такі як Канада, Німеччина, Польща, Латвія, Литва, Естонія, Бельгія, Фінляндія, Португалія, Швеція, Норвегія та Данія, Нідерланди та інші. Цю першу партію профінансувала Німеччина. У свою чергу, закупівлю боєприпасів для України Чехія виділить 865 мільйонів 775 тисяч чеських крон. За словами прем'єр-міністра Чехії Петра Фіали, гроші, виділені урядом, витратять на закупівлю боєприпасів у чеської компанії СТВ Group. У Чехії збирають тисячі дронів для України. Так, чеська ініціатива «Дарек про Путіна. Подарунок для Путіна» оголосила новий збір під назвою «Термонатор». Ціль – зібрати кошти на 100 дронів Mavic 3T для українських військових. Необхідна сума 12,5 мільйонів крон. Наразі вже вдалося зібрати 4 мільйони крон. Задонатили понад 400 людей та організацій. Задонатити можна на офіційному сайті ініціативи. Найбільше дронів в Україну привезли волонтери з ініціативи «Возім дрони». За ініціативою стоять волонтери, які протягом 2 років об'єдналися навколо ініціативи та виробляють безпілотники для українських військ. Інша організація під назвою «Скупіна Д» збирає безпілотники «Немесіс» та поставила собі за мету поставити українським військовим 10 тисяч FPV-дронів. В Україну вже ввезли 7 тисяч машин, ще 4,5 тисячі готові до відправки. У Чехії також професійно виготовляють дрони компанія Примоко, яка виробляє літаки-розвідники з дальністю польоту до 1500 км, постачає свою техніку в Україну з початку війни. А також у Чехії створено новий чесько-український завод з виробництва безпілотних літальних апаратів. Українська компанія «Девіро» з 2014 року виробляє безпілотник «Лелека-100» і постачає його для української армії. Вони побудували нову фабрику у Чеській Республіці і незабаром розпочнуть виробництво. 22-річна чешка Кароліна воює за Україну проти російської армії, яка вбила її коханого. Зараз вона операторка дрону.
Вона була у складі рятувальної групи Project Phoenix. Її заснував чеський медик Мартін Тейлор. У травні минулого року чоловік помер після важкого поранення. Мартін Тейлор був хлопцем Кароліни. Вони закохалися після того, як вона приїхала в Україну у листопаді 2022 року. Дівчина каже, що продовжує воювати за Україну у пам'ять про свого коханого. Дівчина каже, що українським військовим не вистачає техніки та людей. Зараз вона б хотіла для свого підрозділу автомобіль, який би витримав дороги Донбасу. До речі, військова вже вивчила українську мову, але по закінченню служби планує повернутися до Чехії. Міністерка оборони Чехії Яна Чернохова повідомила, що 4 тисячі українських військових зможуть пройти навчання цьогоріч у Чехії. Нагадаємо, що минулого року Сенат чеського парламенту погодив навчання українських військових у 2024 році. Навчання відбуватиметься у декілька змін, виходячи з потреб України. Підготовка військових ЗСУ обійдеться Чехії у 252 мільйони крон. У лютому 2024 року у Чехію вже прибули перші бійці на навчання, і наразі чеські спеціалісти підготували близько 4300 бійців ЗСУ. З них 3200 проходили навчання на території Чехії, а 1100 у Польщі. Українська компанія «Нова Пост», «Нова Пошта» 18 червня відкрила поштове відділення у місті Плзень та у місті Пардубіце. Як повідомили в компанії, нове відділення пошти відкрито за адресами: Мікулашське намісті 632 326 00 Плзень та вулиця Сладковського 458 Пардубіце. Нагадаємо, що відділення «Нова Пост» також є у Празі, Брно та місті Ліберець. А зараз блок кримінальних новин. Поліція Чехії повідомила про затримання українки за підозрою у спробі надати підроблені документи з підтвердженням проживання. Ось до чого приводять оголошення у соцмережах на зразок «Куплю, продам прописку». Випадок стався у кінці травня, але поліція оприлюднила інформацію тільки зараз. На відео правоохоронці прибувають до відділення МВС, бо у співробітника виникла підозра, що одна з клієнток надала підроблений документ з підтвердженням проживання. На запитання поліцейської дівчина каже, що цей документ їй видали там, де вона живе. Потім правоохоронці затримують українку. Начальник департаменту зовнішньої поліції Праги сказав, що з початку цього року загалом було виявлено 253 підроблених документа про надання житла. У 231 випадку справу передали до суду. Також поліція перевіряє, чи дійсно біженці живуть за тими адресами, які вони підтвердили своїми документами. В результаті з січня по червень цього року виявили 1449 людей з тимчасовим захистом, які не жили або навіть ніколи не були там, де вказали свою адресу проживання. В минулому році таких було 7888 людей. Поліція передає інформацію про такі випадки до МВС, щоб скасувати дані про місце проживання і унеможливити отримання гуманітарної допомоги цим біженцям.
Суд у Чехії зобов'язав водія вантажівки сплатити 14 тисяч крон штрафу за образи у бік українського автомобіліста. Інцидент стався у вересні минулого року неподалік міста Стод Плзенського краю. 44-річний водій вантажівки Ян Шефель проїхав через подвійну суцільну лінію та зупинився посеред дороги. Таким чином він перекрив рух для БМВ, за кермом якого був українець. Лаявся на водія, довбаний укачко, повертайся в Україну. Водій намагався силою відчинити двері та лаявся на українського водія. Суд засудив українця Петра Сенека до умовного терміну за розбій, вчинений у грудні минулого року у місті Брно. За даними слідства, 37-річний українець постукав у двері одного з будинків у місті Брно, йому відкрив 14-річний хлопець. Чоловік увірвався у будинок і засунув руку під куртку, вдавши, що у нього є зброя. Він спитав у хлопця, де ключі від машини. Потім обвинувачуваний схопив кілька пар ключів, що висіли за дверима, та вибіг на вулицю, пишуть новинки. У цей час хлопець побіг до батька, той взяв пістолет, ліцензію він, звісно, мав, та затримав чоловіка до прибуття поліції. На суді з'ясувалося, що українець під дією наркотиків, він сказав, що хотів лише поспати в машині. Психіатрична експертиза показала, що у чоловіка був токсичний психоз через вживання метамфетаміну, він себе, звісно, не контролював. Окружний суд міста Плзень оголосив вирок українцю Олександру Слайко, який у минулому році підірвав свою дружину петардою. Вирок суду – 18 років позбавлення волі за замах на вбивство. Крім того, українця вирішили вислати з Чехії на 10 років та зобов'язали заплатити постраждалій 600 тисяч крон. Прокурор вже подав апеляцію, вимагаючи більш суворого покарання. Вищий апеляційний суд у Празі оголосив остаточний вирок українцю Віктору Веселовському, якого звинувачують у зґвалтуванні та замаху на вбивство 15-річної дівчини. Суд підтвердив попередній вирок 19 років ув'язнення. Також засуджений має виплатити дівчині 500 000 крон компенсації. Велика транспортна негода сталася 5 червня. Поїзд «Регіоджет Прага-Кошіце-Чоп» зіткнувся з вантажним потягом. Четверо людей загинули, у тому числі дві українки. Понад 20 постраждали. Причиною трагедії стало те, що машиніст пасажирського експресу проїхав на червоне світло. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею про недбалість. На паспортний сервіс для українців у Празі відкрили кримінальну справу. Українець за походженням, який вже має чеське громадянство, Володимир Селиський, донедавна був бухгалтером паспортного сервісу. Він помітив, що частина грошей пішла на іноземні рахунки. З бухгалтерських документів він дізнався, що під час підготовки паспортного центру майже 274 тисячі євро, це близько 7 мільйонів крон, надійшли з празького відділення на рахунок невеликої німецької компанії Evic Lux Plus із Берліна.
Після річної додаткової перевірки бухгалтерських документів та виявлення значних економічних порушень чоловік надіслав повідомлення про потребу негайного виправлення та прохання про доповнення документів, яких не вистачає. Але замість виправлень директор ДП «Документ» надіслав чоловікові повідомлення про розірвання з ним угоди про співпрацю. У середині квітня бухгалтер також подав відповідну заяву про значні економічні порушення до Вищої державної прокуратури у Празі. Порушену кримінальну справою зацікавилися не тільки чеські, а й українські силовики. От тобі й документ. На початку червня на активістів проукраїнської акції у Празі напали росіяни з німецьким громадянством. Агресори почали зі словесних нападок та швидко перейшли до фізичного насилля. У зв'язку з нападом чеська поліція затримала 4 росіян у аеропорту Праги. Пізніше, після вжиття необхідних заходів, затриманих відпустили, але хоча б квитки на літак в них згоріли. А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти підручник для вивчення чеської мови на рівні А1-А2 під назвою «Levou zadní». Підручник доповнюється онлайн-ключами до тестів та аудіозаписами, мобільним додатком та онлайн-платформою. Увага, а тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «ручечка». Ручечка. До відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка все про ЦЗ, але замість все про ЦЗ напишіть ваше. Серед тих, хто надасть правильну відповідь, до 10 липня ми за допомогою жеребкування оберемо переможця та зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам комплект підручників на вашу адресу поштою. Наразі це все. Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про ЦЗ», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. А якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ». Зазирніть також на нашу веб-сторінку vseprocz.eu, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!